Вітаю вас! Мене звати Катерина Мелікова. І сьогодні я хочу познайомити вас з кафедрою терапевтичної стоматології, пародонтології та дитячої терапевтичної стоматології Київського медичного університету. Київський медичний університет – це перший приватний медичний університет в Україні, заснований у 1992 році. За більше ніж 30 років він став найпотужнішим центром медичної освіти країни. І наша кафедра є важливою частиною цієї історії. Нашу кафедру очолює професор Оксана Вікторівна Копчак. І під її керівництвом ми активно розвиваємо науку, клініку та соціальні проекти. Наша кафедра об'єднує три ключові напрями стоматології – терапевтичну, дитячу терапевтичну та пародонтологію. Це дозволяє студентам отримати комплексну, сучасну та практично орієнтовну підготовку. Кафедру очолює доктор медичних наук, професор Оксана Вікторівна Копчак. Досвідчений науковець і педагог, яка у 2018 році була запрошена очолити наш підрозділ та задати йому новий вектор розвитку. Що ми викладаємо? Студенти вивчають терапевтичну стоматологію, дитячу терапевтичну стоматологію, пропедевтику терапевтичної стоматології, профілактику стоматологічних захворювань. Ми активно використовуємо симуляційні технології, фантомні курси, сучасні матеріали та міжнародні клінічні протоколи. Наше завдання, щоб кожен студент упевнено почувався в клініці вже з перших курсів. Наука та розвиток кафедри. Кафедра веде наукові дослідження у сферах лікування карієсу та його ускладнень, терапевтичних методів лікування, захворювань пародонту, профілактики стоматологічних захворювань, впровадження новітніх стоматологічних технологій. До наукової роботи активно залучені наші аспіранти. Сьогодні їх п'ятеро. Вони не лише проводять дослідження, а й беруть участь у клінічній та волонтерській діяльності.
На кафедрі впроваджуються сучасні регенеративні методи в пародонтології. Зокрема, ми застосовуємо PRP-терапію, технологію, що використовує плазму, збагачену тромбоцитами, для прискорення відновлення тканин пародонту. Студенти та аспіранти знайомляться з цією методикою на практиці та бачать її ефективність у реальних клінічних випадках. Клінічна практика. Наші студенти та викладачі працюють на клінічних базах університету, де проводять лікування пацієнтів, виконують професійну гігієну, здійснюють пародонтологічне лікування, беруть участь у профілактичних програмах. Практика – це серце стоматологічної освіти, і ми забезпечуємо її на найвищому рівні. Соціальна місія – допомога військовим. Особлива частина нашої роботи – участь у проєкті «Поверни захисникам посмішку». У його межах ми проводимо профілактичні огляди та консультації, складаємо індивідуальні плани лікування, надаємо терапевтичну стоматологічну допомогу військовослужбовцям і ветеранам. Наші аспіранти активно долучаються до цієї роботи. Вони обстежують військових, проводять професійну гігієну, кюретаж та інші види пародонтологічного лікування. Це не лише важливий досвід, а й справжня підтримка тих, хто захищає Україну. Чому варто вступати саме до нас? Сучасні навчальні програми, сильна наукова школа, потужна клінічна база, участь у соціальних проєктах, підтримка викладачів і можливість професійного росту. Ми готуємо стоматологів, які впевнено працюють за міжнародними стандартами та готові до реальних клінічних випадків. Якщо ви мрієте стати висококваліфікованим стоматологом, працювати з сучасними технологіями та бути частиною команди, яка змінює життя людей, Київський медичний університет і наша кафедра чекають саме на вас. До зустрічі в стінах КМУ!